Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру міста Вінниця. Вчора, четвертого квітня, працівники нашого центру виявили доволі небезпечну ситуацію на проїжджій частині по вулиці Соборна. Водій мікроавтобусу «Богдан», який рухався за маршрутом Сабарів залізничний вокзал, здійснив виїзд на смугу зустрічного руху під час того, як на зупинці громадського транспорту трамвай здійснював висадку та посадку людей. Водій маршрутного таксі мало не здійснив наїзд на громадян, і у результаті дану інформацію було одразу передано працівникам патрульної поліції. І вже невдовзі відносно правопорушника було винесено постанову за частиною другої статті сто двадцять два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також камери відеонагляду зафіксували Д Т П, яка трапилася на перехресті проспекту Космонавтів та вулиці Келецька. Водій автомобіля «Рено», виконуючи маневр повороту праворуч, не надав перевагу у русі громадському транспорту, а саме трамваю, що рухався за маршрутом номер шість. Транспортні засоби зіштовхнулися та зазнали механічних пошкоджень. На місце аварії було викликано екіпаж патрульної поліції і, як стало відомо згодом, на водія «Рено» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація про ситуацію на головних дорогах міста. На центральному мосту автомобілів значно побільше у період часу з восьмої сорок п'ять до дев'ятої двадцять. Щодо Київського мосту, то рух, як завжди, помірний. Мінімальне уповільнення може спостерігатися у напрямку до центру міста з дев'ятої десять до дев'ятої тридцять п'ять. Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова затори триватимуть з восьмої двадцять до десятої тридцять. Перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна. У напрямку від вулиці Лебединського до центру міста затор варто очікувати з восьмої сорок п'ять до дев'ятої сорок, а у зворотньому напрямку з дев'ятої до десятої години. Усім чудових вихідних та веселого настрою. До понеділку!